Виконуємо номер 676 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Кількість задач, які розв'язав Юрко, відноситься до кількості задач, які він не розв'язав, як 1 до 2. Скільки задач розв'язав Юрко, якщо йому залишилося розв'язати 4 задачі? Юрко не розв'язав задач удвічі більше, ніж розв'язав. Тоді розв'язав удвічі менше. Для цього 4 поділимо на 2. Вийде 2 задачі. Запишемо. Юрко розв'язав удвічі менше задач, ніж він не розв'язав. Тому 4 ділимо на 2 буде 2 задачі. Розв'язав Юрко. Записуємо відповідь. Дві задачі. Ми дали відповідь на питання, скільки задач розв'язав Юрко, якщо кількість задач, які він розв'язав, відноситься до кількості задач, які він не розв'язав, як 1 до 2. І відомо, що йому залишилося розв'язати 4 задачі. Номер 676 виконано.